Сьогодні у програмі: у Рівному триває реорганізація медичної галузі. Вільний доступ до даху. Чим ризикують мешканці такого будинку? Чому в нашому місті дороги ремонтують лише наполовину? У Рівному поменшає поліклінік. У травні така інформація облетіла чи не усі засоби масової інформації. Мовляв, з першого червня функціонуватиме не чотири, а три поліклініки – друга, третя та північна. Центральна міська поліклініка, яка знаходиться на вулиці Мірющенка, буде реорганізована у Центр первинно-медико-санітарної допомоги. Першими на таку реорганізацію в медичній сфері міста відреагувала громадська організація «Рівненський громадський контроль». Найбільше обурило її представників те, що саме таке серйозне рішення не обговорили з мешканцями Рівного. Адже, за їх словами, власником міського комунального майна є лише громада Рівного. А значить, будь-яке закриття чи реорганізація може здійснюватися лише за згодою власників, жителів міста. Голова громадської організації Дмитро Якимець вважає, якщо працівники управління охорони здоров'я переконані у необхідності проведення такої реорганізації, то повинні були б хоча б провести громадські слухання, щоб пояснити мешканцям міста, до чого приведуть такі дії.
Є рішення обласної ради, яке зобов'язує проводити громадські слухання і, і погоджувати із профспілками медичної галузі подібні рішення.
Крім того, представники громадської організації вже нині знайшли на сайті Рівненської міської ради проєкти рішень, які передбачають реформування інших трьох поліклінік Рівного. В результаті чого в Рівному функціонуватимуть три центри первинної медико-санітарної допомоги замість чотирьох існуючих нині поліклінік, що фактично є скороченням мережі існуючих закладів охорони здоров'я. А це, в свою чергу, суперечить статті сорок дев'ятій Конституції України, запевняють активісти. В управлінні охорони здоров'я закиди громадської організації вважають недоречними, переконані, що провели достатню роботу з інформування населення, тримаючи відкритими усю нормативну базу та провівши пояснювальну роботу з усіма депутатськими фракціями.
Скажіть, будь ласка, ну про що ми будемо питати громаду? Про те, чи в, в їх задовільняє те, що вони будуть ходити до свого дільничого терапевта, педіатра чи сімейного лікаря, тільки він буде працювати в центрі Пе Ем Ес Де, а не в поліклініці.
Про що питати громаду? Наприклад, про те, чи погоджуються вони із тим, що замість чотирьох поліклінік буде лише три центри надання меддопомоги, наполягають представники громадської організації. Окрім того, такі центри надання меддопомоги, за їх словами, по суті, стануть амбулаторіями. Відтак, у порівнянні з поліклінікою відбудеться зниження статусу закладу і в результаті зменшиться обсяг надання медпослуг, говорить Дмитро Якимець. А ще, додає активіст, терапевти, педіатри та інші лікарі у короткий термін стануть сімейними лікарями, а це, в свою чергу, може вплинути на якість надання медичних послуг. Зокрема, в указі президента України про національний план дій на дві тисячі тринадцятий рік щодо впровадження програми економічних реформ на дві тисячі десятий – дві тисячі чотирнадцятий роки Заможне суспільство, конкурентноспроможна економіка, ефективна держава, на які посилаються в управлінні охорони здоров'я, йдеться лише про юридичну реєстрацію таких центрів, себто лише про їх утворення на папері, запевняють активісти. Вони не ймуть віри, що саме так і буде. Говорять, центри можуть запрацювати вже незабаром, а значить, поліклініки зникнуть. Тому єдиний вихід із ситуації активісти вбачають у призупиненні реорганізації поліклінік і проведенні громадських слухань з питання, яке є доволі чутливим для містян. Запевняють, населення має знати про причини та наслідки такої реорганізації. Тим паче, вже навіть у пілотній Донецькій області, де реформа розпочалась ще у дві тисячі дванадцятому році, є рішення судів різних інстанцій, які визнали недійсними реорганізацію комунальних лікувально-профілактичних закладів. І хоча Добропільська міська рада приймала рішення про об'єднання трьох лікарень, а не реорганізацію поліклінік у центри первинно-медико-санітарної допомоги, однак результат отримуємо такий самий, як у Рівному – скорочення мережі існуючих закладів охорони здоров'я. Судовий прецедент на Донеччині довів, що такий процес реорганізації суперечить чинному законодавству. Пікніки на даху багатоповерхівки, влаштовані безхатьками або молоддю, стають дедалі популярнішими. Це так зване місце відпочинку не нове, однак про небезпеки, які воно в собі криє, говорять нечасто. У Рівному дах багатоповерхівки по вулиці Соломії Крушельницької, сімдесят сім, теж облюбували ті, хто прагне сховатись від людських очей. Доступ до даху їм ніхто не перекриває, адже на дверях, які ведуть на покрівлю, немає замків. Тож кожен, хто може зайти у під'їзд, спокійно може потрапити на дах. Щоб чужі не ходили, декілька років тому в усьому будинку встановили кодові замки на дверях під'їздів. Однак, як бачимо, не усі мешканці будинку за те, щоб цей захист обороняв від безхатьків. До прикладу, в першому під'їзді двері майже цілодобово відкриті, а значить, будь-хто може потрапити на дах. Мешканці б'ють на сполох, адже через такий відпочинок вони ризикують при першому сильному дощі бути підтопленими.
Якщо тут відкритий чердак і ночують тут люди, молоді люди, і пожилі, відпочивають, обідають, де гарантія, що бутилочка із-під пива, бутилочка із-під якоїсь газованої води не потрапить в лівньовку і не заб'є нам сток, і ми будемо всі спасатися, визивати аварійку. Уже таке було, нас уже затаплювали кілька разів, нас топило до четвертого поверху.
Те, що люди справді відпочивають на даху, видно неозброєним оком. Стіни розмальовані, навколо купи сміття. Будь-яка пляшка з-під напою може застрягнути у незакритому дощоприймачі. Впродовж тридцяти років мешканці багатоповерхівки із цією проблемою звертаються до ЖЕКу, управління житлово-комунального господарства, чиновників різних рівнів. Результатів немає донині. Із дванадцяти дощоприймачів закриті лише чотири. Для того, щоб закрити вісім дощоприймачів для поверхневого водовідводу не потрібно колосальних коштів, необхідні лише захисні сітки та година роботи майстра ЖЕКу. Однак останній, певно, про це ні сном, ні духом.
Знову ми маємо ситуацію, яка виникла лише через те, що майстер, який закріплений за цим будинком, не володіє ситуацією. Він повинен Проходити кожен свій будинок і знати, що тут на криші, наприклад, на даху є така і така проблема. У випадку, якщо така лівньовка заб'ється, відразу мінімум чотири квартири верхнього поверху буде затоплено. Саме тому ми зустрілися з мешканцями, які підняли цю проблему, підготували звернення до відповідного Ж К П і чекаємо відповіді. Але навіть не відповіді, а скоріше роботи, яка неодмінно повинна бути зроблена.
Через тиждень після звернення громадської організації від начальника житлово-комунального підприємства «Галицьке» прийшла відповідь, у якій зазначається, що двері, які ведуть на покрівлю, відремонтували та зачинили на навісний замок. Ремонтні ж роботи по накриттю дощоприймальних лійок решітками планують виконати до першого вересня поточного року. Хочеться вірити, що саме так і буде. Перший місцевий разом з громадською організацією триматиме на контролі цю ситуацію та обов'язково перевірить, чи виконують свої обіцянки працівники ЖЕКу. У жовтні минулого року мешканцям вулиці Бульби-Боровця прийшла гарна звістка. Їх дорогу ремонтуватимуть. І справді, через деякий час розпочались роботи по вкладанню асфальтного покриття. Робили-робили та не доробили. Чи то погода завадила, чи то чогось не вистачило, але робота зупинилася прямо посеред вулиці. Серед мешканців ходять чутки про те, що може і на паперах їх вулиця заасфальтована до кінця, а насправді тут же майже рік і кінь не валявся. На тій частині вулиці, де залишились ями та щебінь, знаходиться більше двадцяти житлових будинків. Обурені мешканці почали оббивати пороги міських чиновників.
Ми звернулися до пана Хомка, до голови нашого, з проханням заасфальтувати нашу вулицю. Зробили добре, кажу, спочатку так. Шапочку там поклали, а сюди далі не хватило грошенят. І кажуть, що будуть асфальтувати на наступний рік. Але ж забезпечувались, мабуть, то кошторис на всю вулицю. Як це так може бути, що кусочок вулиці заасфальтували, а кошторис виробили на всю вулицю? От у нас і питання. Чого це нам така відписочка славна і чому не закінчили нашу дорогу?
Ніякої конкретної відповіді мешканці не почули, тому звернулись до громадської організації «Рівненський громадський контроль».
Ми будемо направляти запити в наступні інстанції управління житлово-комунального господарства. Якщо не буде жодної реакції, ми будемо залучати цих людей до активних дій, до мирних зібрань, тому що таким чином, як поступили з цієї вулиці, нормальні люди не поступають.
Незрозуміло вчинили із дорогою на вулиці Марка Вовчка біля міської дитячої стоматологічної поліклініки. Публічне акціонерне товариство «Рівнегаз» у травні проводило аварійно-відновлювальні роботи на цій ділянці дороги. Ремонт труб закінчився, а от відновлювати асфальтне покриття ніхто не поспішає. Тому представники громадської організації звернулись до управління житлово-комунального господарства.
Ми бачимо, що люди не можуть зараз нормально, комфортно пересуватися цими тротуарами, а автомобілі нормально і безпечно їздити. Ми отримали відповідь від управління житлово-комунального господарства, в якому зазначено, в якій зазначено про те, що Рівнегазу дано припис на те, щоб усунути дану проблему. Ми зараз з нетерпінням чекаємо на те, що вони виконають свою роботу.
За час, поки цей матеріал готувався до ефіру, дорогу на вулиці Бульби-Боровця швиденько залатали. Мешканці радіють такому закінченню історії, однак переконані, дорогу відремонтували майже одразу, тому що вони зацікавились проєктно-кошторисною документацією та надали розголосу цій ситуації. Шкода, що в нашому місті подібні проблеми розв'язують лише після втручання небайдужих активістів та відеокамери. Однак головне, що результату досягнуто і спільними зусиллями проблему, яка турбувала рівнян, вирішено. Як на вулиці Злива, у помешканні потоп. В таких умовах впродовж року жили мешканці квартири на дев'ятому поверсі по вулиці Кавказькій, один.
Текло в нас отут в кімнаті потолок, потім у нас текло на кухні і текло в е, коридорі. Підставляли тазик, підставляли е, велику каструлю, бо текло, прямо з лампочки текло. І потім текло в нас в кладовці найбільше.
Вони звертались до ЖЕКу, однак результату не дочекалися. Лише після втручання громадської організації «Рівненський громадський контроль» справа зарухалась. Впродовж двох днів на багатоповерхівці перекрили дах. Тепер ця родина не змушена здригатися щоразу, як прогноз погоди обіцяє дощ. Дивіться у наступних програмах. Смітники під вікнами будинку. Скільки ще часу доведеться терпіти мешканцям дев'ятиповерхівки постійний сморід? Зіпсований ремонт та нерви. Сильні дощі наробили лиха у помешканні рівнянки. Нові світлофори та зебри. Коли вони з'являться на дорогах Рівного?